Друзі, всім привіт! Ви на каналі Астрофеномен, і сьогодні ми будемо розмовляти із майстером Овеном Стефаном. Якщо у вас залишаться якісь запитання до нього, ви можете сміло під цим відео написати їх, і в наступних ефірах ми їх розглянемо. Ну і, звісно, не забувайте лайкати і підписуватись на наш канал, аби залишатись у курсі подій.
Отже, мастер Овен, давайте поговоримо про те, що чекає до кінця року при владі нашого президента України Володимира Зеленського.
Ну, прямо до кінця року я... <laughs> Та що його чекає? Продовження і завершення війни його чекає, а от до кінця чи року встигне він завершити хоча б гарячу фазу чи ні, побачимо. Я би переформулював питання, що взагалі завжди чекає владу, воно більш, напевно, цікаве. Людина або група осіб, які взяли на себе відповідальність і прийняли довіру групи людей. Ну, в даному випадку це держава і керівники держави, президент і його команда. Люба, не тільки зараз мова йде про президента Зеленського, його команду. Люба команда несе відповідальність юридичну, моральну, кармічну, енергетичну за те, що відбувається в країні. На всіх рівнях і в усіх штабелях і ланках влади, економіки, і так, суспільства і так далі. Тобто, от якщо просто я хочеться трошки ширше подивитись. І давайте виходити від цього. Ми взяли занадто малий термін. Я думаю, що, по-перше, президент знаходиться е, на своєму місці законно. Ну, на мій, я не юрист, але от на відчуттях і з точки зору е, такої, е, ну, будемо казати, духовної логіки, народ йому довірив. Вибори під час війни нереально проводити адекватно. Тому, значить, цю довіру треба пролонгувати і сприймати, звісно, його як законного президента, який і має привести нашу країну і наш народ до перемоги. Тому, наскільки це йому вдасться, я сподіваюся, що вдасться, не дивлячись на перешкоди. Перешкод дійсно на енергетичному плані ми бачимо багато. Ну, все інше, я не експерт там в дипломатії, економіці, військовій справі, але е, це очевидно, що і партнери себе поводять по-різному, і наші е, внутрішні Навіть його команда поводить його по-різному. Тому в будь-якому випадку люба влада, люба команда несе відповідальність на всіх рівнях. В тому і тут найвища буде відповідальність, напевно, вже і з точки зору і історичного зрізу потім, що в, в нащадках, ну і енергетичного. Напевно, що дехто, я так розумію, з членів його команди над цим не задумується і, і не розуміє, наскільки цікава буде відповідальність за кожну справу. На тих вагах, яких дійсно будуть відмірювати, все буде зрозуміло. І, ну, на превеликий жаль, на превеликий жаль, цього розуміння у певних очільників влади не є. Тому я би роздивлявся, бо, знаєте, дирижер, прекрасний дирижер, геній, фантастичний, з незлагодженим оркестром геніїв не зіграє нічого. І з, не, з оркестром бездарів теж нічого не зіграє. А навіть такий середній дирижер, коли оркестр зіграний, коли оркестр дійсно професійний, то, напевно, що зіграв би нам щось пристойне. Так і тут, так і в політиці, так і в економіці, так і в бізнесі команда досить впливає на судьбу і свою, і керівника цієї команди. Я би так на це дивився.
Дякую вам за відповідь. За відповідь. Мастер Овене, в мережі почала з'являтися інформація про те, що Зеленського начебто немає живого, і це його клон. Це працює ІПСО?
Це працює безглузда <laughs> Російська Федерація. Ви знаєте, коли багато років ще до війни, ще, по-моєму, до ковіда, і, напевно, навіть ще до дві тисячі чотирнадцятого року в мережі появлялися кілька фотографій президента Російської Федерації, і доводили, комп'ютер довів, що це кілька, там, чи п'ять, чи вісім, я не пам'ятаю, різних осіб, яких вида... і ці фото взяті з офіційних мероприємств. Там десь зустріч з тим президентом і так далі. Там по вушній раковині, яка, в принципі, не змінюється, наскільки я розумію, навіть при пластиці і так далі. Тобто заміри там очей, е, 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 цих, <clears throat> господі, міжзрачкового е, відстані і так далі. Тобто там реально комп'ютер порахував, сказав, це вісім різних людей. І нам показують, я побачив, я не дивлюся так особливо новини, там хіба переглядаю заголовки. Я побачив дійсно, і мені я вирішив подивитися фотографія одної тої самої людини. Це видно навіть, просто не треба бути комп'ютером. В різний час зроблено. І я просто думаю, що дуже хочеться нелегітимному президенту Російської Федерації, щоб і нашого президента визнали тим чи іншим чином нелегітимним, щоб закинути в інформаційний простір не тільки України, а й світу такі собі підозри, сумніви і так далі. От, тому о, я вважаю, що ну, в мене це, на, на, ну, крім гіркої посмішки, я, ніякої реакції нема. Я сподіваюся, що українці е, досить розумна нація і розуміють, що ми маємо одну, одну і ту саму особу. Е, я думаю, що світове суспільство давно знає всі ці нюанси, е, і тому я думаю, що нема чого звертати увагу на недолугі е, спроби хоч якось розхитати наш корабель. Наш корабель під обстрілом, і розхитувати ми маємо не дати не зовні, не з середини наш корабель, і він має прийти у реально зрозумілу нам гавань, яка називається повна перемога України, звісно.
Мастер Овене, дуже дякую вам за вашу вичерпну відповідь. А як ви вважаєте, чи є наразі загроза для життя Зеленського?
Ви знаєте, я думаю, що люба перша особа держави, навіть не під час війни, наражається на небезпеку. Мені колись пощастило спілкуватися з очільниками саме служб безпеки наших українських президентів, і Кравчука, і інших. І вони розповідали мені певні історії. Просто тут навіть людина психічно хвора може бути небезпечною. Згадаємо випадки з папою Римським, Павлом Другим Іоанном, і з Джоном Ленноном. Людина, захотівши прославитись, може просто піти на якийсь крок. А, те, а це війна. Тому я впевнений, що нашому президенту загрожує небезпека, як і кожному іншому президенту, плюс ще війна. Тому я думаю, що він в небезпеці знаходиться весь цей час.
Дякую вам, мастер Овене. Ми розуміємо про те, що будуть певні якісь зміни в Україні після виборів у США. Як вважаєте, що вони нам принесуть? Чи буде залишатися а, допомога безпосередньо від наших партнерів після виборів в Америці?
Ну, тут треба над цим працювати і з точки зору езотерики, і ми особисто це робимо і спостерігаємо за певними процесами. Я вважаю, що саме найнедолугіше, що міг зробити нинішній президент Америки, якщо він це зробив, прив'язати закінчення війни до виборів в Америці. Адже ціна цієї прив'язки – лишні місяці і, рок, і можливо, рік або й роки е, війни, а значить ли, лишні руйнування і е, лишні життя, витрачені на не начебто його перемогу. Звісно, якщо буде перемога України десь під вибори, це дасть невеликий, я думаю, плюс е, до е, проголосувавших за нинішнього очільника Білого дому. А я скажу так, якщо людина за, за владу готова пожертвувати хоча б одним життям, от, а я знаю, що і, і розумію, що ми могли гарячу фазу війни завершити практично рік тому, в вересні минулого року, то аби була, були технічні умови, тобто була достатня зброя, е, яку вимагав наш фронт, і можливість е, дійсно е, робити те, що ми тільки почали, на превеликий жаль, робити тепер, тобто знищувати інфраструктуру е, критичну, е, військову інфраструктуру ворога на його території. Аби нам це дозволили і дали можливість раніше, я думаю, що ми би зберегли багато життів і багато нашого майна, наших сіл, міст і так далі. Менше би страждав Харків і інші місця, Одеса, ну і всі, всі під вогнем. Прилітати, прилетіти може в будь-яку точку нашої країни. Тому я вважаю, що за велику ціну ми тоді платимо за чиїсь вибори, от, і відповідальність е, тої сторони завелика. Я вам скажу, ми дослідили цей документ недолугий, е, Будапештський меморандум. Це папірець, який о, з юридичної точки зору, і політичної, напевно, і іншої, е, і, е, е, нічого не вартує. З точки зору моралі об нього витерли ноги всі підписанти.
Е, а з точки зору е, енергії і карми все зовсім не так. Кожна країна, що підписала, бо той, хто підписував, мав е, саме право підписувати від імені країни, народу, армії, банківської системи країни, гарантування нашої безпеки. І тут я вам скажу, що на кармічному суді, який був організований з приводу Будапештського меморандуму, Україна виграла у всіх їх підписантів. Вони нам винні. І винні наші життя, наше майно, наші території. От. Так що тут все досить неоднозначно. Тому і вибори, ну, з одного боку, хіба мають грати в якусь роль вибори в якійсь країні на іншу країну? Точно ні. І я думаю, що на сьогоднішній день себе проявила так звана лідер країн, гарант безпеки, досить неоднозначно. Ми бачимо, як відбувалася атака на іншу країну, де збили все. І чомусь безнаказано бомблять і наносять ракетні і дронові удари на Україну і досі. Чому тоді не зробити те саме? Сьогодні ми почули з Російської Федерації нові пропозиції по миру. Віддайте нам області, і ми не будемо вас щодня бомбити, будемо через день. Я думаю, що і на це, на цю пропозицію миру, так звану, яка пролунала, я так розумію, буквально ось перед нашим з вами етером, ми, е, світова спільнота має відреагувати чітко і по суті, просто знищити країну, яка пропонує таку мирову угоду вже. Е, тому я думаю, що політика залякування і всього іншого, зрозуміло, що не Україна не піде на це ніколи, ні, тим більше, що це, віддайте нам території, ви будете займатися садизмом над нашими людьми, над українцями. Ви будете їх питати, мучити просто так, заради, я не заради катування. Катувати заради того, щоб катувати. І тому хто з європейських або світових лідерів погодиться на катування хоч однієї людини, дитини і так далі? Я хочу подивитись йому в очі. Тому тут, я думаю, що треба дивитися саме з точки зору і моралі, і карми, бо з точки зору політики воно зовсім не гарно грає.
Як ви вважаєте, чи може після виборів в США завершитись війна в Україні?
Вона могла завершитись, я вже сказав, в минулому році. І це не має, і я вважаю, що маніпуляції виборами, точніше, сроками завершення війни в контексті будь-яких виборів чи в Сполучених Штатах, чи в іншій країні, це злочин, злочин проти людяності, злочин проти людей, проти українського народу. І затягування війни і підтягування завершення гарячої фази, перемовин, намагатися нав'язати нам якесь перемир'я. Я вважаю, що це злочин проти України, проти українського народу, тих людей, які називають себе нашими партнерами. Потім, е, е, коли хтось е, з президентів вибачається, вибач, друже, я тобі на півроку затягнув шістдесят мільярдів і зброю на них, то виглядає це неприємно. Досить. Скажу, що це має визивати гнів, такі вибачення у тих, особливо родичів тих, хто загинув, потрапив в полон, хто отримав поранення і так далі. Тому я думаю, що за це теж треба відповісти. І відповідь буде на тонкому плані, звісно, але воно перейде в все життя. Вона буде однозначна. І ніхто від справедливості на, на планету, в нашу цивілізацію повертається справедливість. І нести справ... А не звикли керівники держав і ті, ті, хто ними керує, нести справедливі, справедливість. Я не кажу покарання, я кажу саме справедливість. І там якраз буде дуже, я думаю, що цікаві висновки і вироки, які будуть здійснені неминуче. Тому я думаю, що нам має бути байдуже Байден, Трамп. Є справедливість, є людяність, є цивілізованість. Докажіть своє право на світову лід... на світове лідерство. Якщо ви начальник ЖЕКа, а у вас там тече каналізація, там тече кран, а там замикає електрика, то недолугий ви начальник ЖЕКа. Не по праву ви займаєте свою посаду. Так я й думаю, що треба поставити під сумнів лідерство деяких країн сьогодні. Ну, як і таких структур, як наш ЖЕК, називається ООН тепер. От. Тому я думаю, що дуже багато, ну, в мене особисто, я, звісно, що я просто людина, але це мало і багато. У нас людей має виникнути. Сьогодні це Україна, а завтра це люба країна інша.
Тому я думаю, що і полякові, і е, е, громадянину з країн Балтії, і молдавану, і румуну, і навіть угорцю має виникнути питання. А що ви будете робити, якщо завтра цей чобіт фашистський прийде до, в нашу країну? Ви теж будете сидіти розмірковувати, як ви робили то з Україною? Ось що має задати собі кожен житель планети. І я думаю, що відповідь буде у кожного, коли він буде намагатися одягти наші ботинки з Бучі, з Маріуполя і інших міст і сел, то йому стане зрозуміліше, що треба робити і як зашвидко. І ця війна просто би нас на, на, ще в чотирнадцятому році була припинена, це беззаконня.
Дякую вам дуже. Байден раніше зробив заяву, що не можна гатити по історичним пам'яткам Москви. Чи грає він подвійну гру, як ви вважаєте?
Я думаю, що це реверанс в сторону Кремля для того, щоб трошки приспати мешканця цього, цього вказаного будівлі. Я думаю, що з якого дива у нас розграбовані скарби Криму, всіх, всі захоплені території, музеї всі розграбовані, знищена архітектура, знищені культурні цінності, знищені бібліотеки, лікарні, все інше, зрівняні з землею цілі міста. І ми маємо великодушно не, бить, не бити по цар Пушки, по цар колоколу, по мавзолею. Боже збав, я думаю, що саме туди має і прилетіти. В першу чергу Мініну і Пожарському в руки має прилетіти якийсь прекрасний дрон, а можливо і якась чудова ракета. І американського виробництва в першу чергу. З якого дива ми маємо чиюсь спадщину? Да, ми не маємо туди спеціально бити. У нас ліпше витратити цю зброю на інститути, які розробляють зброю, на, на виробництво зброї, на виробництво енергоносіїв, всього іншого. Звісно, що туди на, мені було б більш цікаво. Я не хотів би, щоб ми повели себе по-варварськи з варварами. Але, тим не менше, немає морального права ця цей чоловік своїм ротом то говорити. Бо на його руках, за рахунок того, що війна подовжена за, із-за непостачання нам зброї і грошей, а в його, його президента підпис стоїть на Будапештському меморандумі, він нам гарантував безпеку, забираючи у нас зброю. Тому я думаю, що не має він права морального та і іншого, любого, таке вимовляти, якщо він не хитрує і просто не робить реверанс в сторону Кремля. Це єдине, що може простити, щоб трошки приспати е, ту істоту в Кремлі. Е, все інше, якщо він щиро вірить в те, що він говорить, то, ну, пробачте, Україна має моральне право. Е, я не думаю, що ми будемо робити те, що робили у нас на території, але не дивитися і не оглядатися ні на кого. Звісно, що нам, нами маніпулюють через постачання, непостачання зброї. Але її має бути багато. Настільки багато, що просто непреривний потік. Що це сьогодні скільки? Шість тривог. Воно погрожує знову знищенням нам інфраструктури. Отут цей чолов'яга має щось сказати своєму колезі, з яким він так раніше любив спілкуватися. Тому я думаю, що тут треба мати честь щось говорити і навіть президенту такої країни, як Сполучені Штати Америки.
Ще маю буквально кілька запитань. Зокрема, як вважаєте, чому Росія наймає африканців на службу і чи є в Росії проблеми із військом?
У мене інше питання. Чому ми не наймаємо африканців на службу? Це найомники, яким байдуже за кого воювати. Тому я би поставив питання так, чому ми досі не винаймаємо по всьому світові людей, які охочі повоювати і заробити на цьому кошти? І це надасть відповідь, чому це робить Росія. Бо їм, можливо, дешевше, можливо, ефективніше е, купити собі е, найомників, витратити їх і зберегти своїх людей. Ну, можливо, і нам треба таким чином е, забезпечити е, теж собі е, воїнів. Чому би і ні? Чому у нас е, воюють тільки добровольці з інших країн? Там польський, білоруський, російський легіон, грузинський, це те, що я чув. А чому, не, чому нам не, не брати найомників, наймати собі на роботу, воювати з Африки? Я думаю, що з радістю підуть за ці гроші і за Україну. Їм яка різниця, що за Росію, що за Україну. У них моральної сторони нема, у них фінансова. Дав гроші, воюю проти Російської Федерації. Дав той гроші перший встиг дати, воюю проти України. Тому давайте е, на, теж наймати в Африці, де, де, де завгодно. В Азії, будь-де. Я думаю, що це було б прекрасним рішенням.
Ну і на завершення останнє питання. Як вважаєте, чи саміт миру посприяє відновленню української енергетичної інфраструктури?
Ну, я думаю, де саміт миру, а де енергетична енергоструктура. Це, знаєте, десь приблизно поєднання як балет і асфальт. Тут, я думаю, що саміт миру, він призваний показати, дати можливість, я сформулюю чітко з точки зору езотерики, дати можливість чітко проявити свою волю кожній країні, чию сторону добра чи зла вона займає. Приїхав на саміт миру в Швейцарію, ти на стороні добра. Не приїхав, проігнорував, друже, ти підтримав зло. Все дуже просто. Ось що таке з нашої езотеричної точки зору саміт миру. Це моральна річ. Да, якщо будуть досягнені ті якісь е, кулуарні домовленості, ще щось, я буду тільки тішитись. І я молюся за те, щоб наша дипломатія спрацювала там на закуліссі цього форуму, подомовлялася, склала угоди, зробила проекти угод, домовилася, як знищити е, цю імперію зла. Я буду дуже радий, якщо будуть прекрасні рішення, про які ми дізнаємось потім коли-небудь. І якщо будуть прийняті рішення з країнами-виробниками або з компаніями-виробниками новітніх е, технологій по енергогенерації, транспортуванню електрики е, і так далі, і будуть з, е, е, укладені угоди по факту після того, і приїдуть ці компанії і нам допоможуть відновити наш енергетичний центр, вкла- вклонюся в коліно.
І нашій дипломатії, і команді президента, і тим, хто з ними підпише ці угоди. А прямої залежності, та ні, це просто виглядає як просто, да, дійсно, тут протистояння. Чому таке потужне? Бо мають волевиявлення сказати, я є добро, моя країна є добро. І тут чітко буде розділений світ навпіл. Ну, сподіваюсь, що не навпіл, але чітко буде ясно. Оці країни за добро, всі інші, на превеликий жаль, проти. І ось головна е, езотерична суть цього, цього дійства. Ми працюємо, ми молимося, щоб якомога більше країн приїхало туди, щоб вони прийняли сторону добра, щоб вони допомагали всебічно Україні. І е, плюс, і, і в першу чергу робота наших дипломатів має там е, відбуватися цілодобово, цілодобово з кожною країною, буквально з кожною, навіть з тою країною, яка явно зараз стоїть на стороні зла. Все одно спробувати треба. І я думаю, що цей, цей меседж Всесвіту, от він найважливіший з цього мероприємства, саміту добра, скажімо так.